Дорогесенькі мої, запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна, я зі Львова. Це в мене новий телефон. Я перший раз знімаю на новий телефон. І я сьогодні готую крілика по-італійськи. Тут в мене багато є приправ. Зараз я вам покажу. Тут варення я роблю, але хочу поставити спочатку крілика, тому що я купила ось дві таких ніжки, тільки ніжки. Таких дві ніжки коштують майже шість євро. І я їх буду готувати з ось такими е, замороженими чорними грибами. Так, я дала е, пор, е, пор, порей. Тут я скрутила, зараз я під, під цей. М, м, трошки пізніше. Не треба жарити, чуть-чуть притушити. Бачите, притушене? Чуть-чуть притушити. Це індукціони. Зараз почне. Дивіться, як почне скоро кипіти. Дивіться. Але не можна так, треба. Чим помаліше ви готуєте, тим воно буде смачніше. Скрутила на три і зараз воно почне. Крілик уже помитий, дві таких ляшечки. Ставимо спочатку тут, можна і тут зразу на центр. Ось так. Руки мене масне, жирне, я не хочу таких, таких рук. Можемо, бачите, вже перестало. Зараз тут скоренько на п'ять і вистачить. І накриваємо. Так, тут я вчора, як ви бачите, зготувала на е, таку буду повидло робити, але тільки в холодильнику тримати. Не, в, е, не на зиму. Я на зиму таке, майже такого нічого не готую. У нас багато фруктів, додала дві ложки цукру, перемелю і буде таке ем, повидло таке на хліб. Тому що в нас, е, ми, ні, в нас ніякого солодкого нема. Ми не їмо печення, всякі печення, всякі брьоші на, на сніданок. Ми того, того всього не їмо. Ми люди е, стараємо, спортивні, стараємося їсти здорово, і нам е, хліба, хліб ми їмо, хліб десь колись якісний, але вже перестали хліб їсти. Я вам покажу, що замість хліба ми їмо. Але зранку хочеться чуть-чуть солодкого. Особливо мій компаньон купила такі дорогі сливки, це називаються такі малесенькі ті сральки, вони колись говорили. Я не пам'ятаю, чи сральки, чи як вони, ну щось таке, мені здається, з мого дитинства. Бо це такі малесенькі сині сливки, які в нас коштують по два п'ятдесят. Вони дорогі, самі найдорожчі сливки. А? М-м-м. Дала дві ложки цукру, і, бо вони дуже самі по собі дуже солодкі. Е, і тримаю в холодильнику. І це буде на кілька днів. Так, е, оцей купили і не хочемо їсти. Ви собі можете представити, стоїть, дозріває і вже гарний, свіжий, щоб ви... О, вже, вже, ой, треба в холодильник поставити, треба поставити в холодильник.
Оці зимою, ви пам'ятаєте, я купляла? Їх тепер зараз зовсім-зовсім ніхто не хоче їсти. Що таке? Якась тривога тут у нас. А, поїхало по, по другій вулиці, це не біля, біля мене, але звук був сильний чути. Така у нас ось ціна, вже кілька днів у нас стоїть, кілограм один і двадцять дев'ять, як ви бачите. Тут я ходила, гуляла, і по вулиці у нас отакі ростуть, як він називається, лаврове листя, отаке росте, воно у нас дерева ростуть, паркани, люди ці от, і воно у нас задурно. А продається теж, в супермаркеті продається таке, можете і купити. І е, це розмарин, розмарин. Я тепер кожен день їм е, на сніданок, я сніданок у мене міняється, дорогенькі мої. Кожен день їм половину авокадо. Авокадо, бачите, в мене дуже багато є. І так само тепер одну таку от шоколадки їм. Одну, як вам сказати, вона така велика. Вчора їла і сьогодні я їм. Зараз я вам покажу. Та що вам показувати, то ви всі знаєте. Але оця дев'яносто, вона поділена на такі великі. Бачите, дві, по, по, то сто грам є, отакі на такі великі частинки. Отаку я їм велику частинку. Бо деколи шоколад на такі малесенькі, а то ось така. І е, тут я накупила, кожен день ми їмо ось ці, вчора одну почистила, зараз другу почищу, бо вже починають дозрівати. Е, манго у нас дев'яносто дев'ять чентезимів, ось таке величезне манго. Тут написано триста тридцять, що воно так якби повинно важити. Е, е, а, а воно чотириста двадцять важить. Я вибираю, звичайно, саме найпізніше. Пізніше на чергу піде ось це манго, вже теж дозріває. Ми триста, коли тут, скільки там написано? триста тридцять, триста шістдесят написано, а, а вони по чотириста, чотириста десять. І купила ось ці от вчора. Саме найсмачніші ось ці, вже, вже, ну, ще тверді. Ну, такі наполовину тверді. Ого, ого, треба в холодильник ставити. Жара в Італії. Найсмачніші ось ці от такі рапаті. Бачите, вони такі, так якби дефект мають, вони такі солодкі, вони такі солодкі, вони такі солодкі. Ну, дорого я заплатила. два п'ятдесят чи два дев'яносто, два п'ятдесят, мені здається, я вчора заплатила. Трохи задорого, але хочеться одне таке от з'їсти, просто хочеться з'їсти, дорогесенькі мої. Зараз це мені треба все перемолоти, поставити в холодильник. Гриби треба розморожувати кімнатної температури, а я вчора ввечері не витягнула з морозилки. І тепер зараз я буду, зараз їх я, я буду їх М, ще тверді, зараза тверді. Ще треба, ну, з банки може витягну, треба їх шкоро, ш, так от. То такі гриби, вони називаються капелюшки мертвих. Хто бачив мої відео з осені, я ходила багато з моїм е, тим другом, італійцем, другом е, в, ну, на гриби. Ми ходимо, ми будемо ходити. Ще от зараз треба вже їсти їх, бо в листопаді, вже в кінці жовтня знову починаються гриби нові. А в мене ще кілька банок тих грибів таких заморожених. Так. Зараз подивлюся, що я тут ще можу дати. Розмарин не буду давати, сальвія могла би підійти, тому що, бо я буду так на біло, без помідора, без помідора. Будемо їсти з грибами, з помідорами. Коротше, побачу зараз, що може помідор, треба розрізати червоненькі помідори всередину дати. Кафе сьогодні я випила з, з вершками, от кафе залишається. Оце кафе, як воно залишається, наприклад, я сьогодні не буду пити. Я його ставлю в холодильник, завтра зранку підігріваю. Підігріваю. Ви не думайте, що це Італія, що це тільки в барі еспресо п'ється. Це п'ється, отаке от лишається, ставиться в холодильник, завтра з молоком, якщо ви хочете, я з молоком, звичайно, не п'ю. Молока я не вживаю, бо кажуть, що це не добре. А на сніданок, що я не знаю, чи я вам сказала, я, тебе, я сьогодні вже почала їсти два яйця, та як хоче лікар, та як та нова, нов, нов, нові дослідження. Два яйця з бекон. У мене таке було, ну таке, знаєте, типа, таке сало, не, не бекон копчений, а таке натуральне сало з таким, з м'ясом. І от половину цього. Все. Це такий протеїновий в мене сніданок. Ви зрозуміли? Два яйця, в мене два яйця забагато, забагато два яйця. Я буду їсти одне яйце з якимось таким, так якби, м'ясом, не м'ясом, бекон ні, тому що бекон, вони його мочуть в копченій воді, воно дуже сильно смачне, вони його мочуть в копченій воді. А я не хочу ем, <laughs> того запаху штучного копченого, я не хочу, у мене все по-натуральному. І от шоколад, у мене шоколад тепер кожен день, щоб підняти настрій, дорогенькі мої, кожен, кожен день підняти настрій. дев'яносто і не менше, дев'яносто дев'яносто п'ять, кажуть, більше ніж сімдесят дно. Чим більше какао, тим більше ендорфін, тим більше настрій піднімається, тим більше воно в користь вам іде. Все, починаю я ще тут, в мене тут багато ще роботи. Добавила помідорчиків я.
І ось так ми їмо без хліба. Тут, звичайно, авокадо не йде, але треба їсти, тому що на вечір буде друга їда, де воно ще зовсім ще більше не підійде. І авокадо, так як я вам сказала, ми їмо кожен день. У мене є багато в холодильнику, е, ще три є. дев'яносто дев'ять у нас таке авокадо. Е, воно походить, де вон ті всі етикетки вже пропали. <laughs> Всі вони так здираються легко. Коротше, дев'яносто дев'ять, бачите, такі вони великі. Це називаються зелені, вони чомусь такі темні. Є зелені в нас, а є ось такі темні. дев'яносто дев'ять один, але важать вони так само по-різному. Я вибираю самі найбільші, самі найхороші, бо у нас може бути навіть тридцять-сорок грамів, е, різниця. І ось такий крілик, така ляшка. І тут могла би бути бульба, тут могла би бути інакша вердура з грибами. Я хотіла, е, з грибами. З грибами я хотіла приготувати, з печерицями. Знову накупити дві-три упаковки печериць, бо треба багато купляти, бо вони, е, дуже маленько пізніше робиться. От, е, по-, вони наполовину. Зробила, дала три упаковки, а, а вийшло, е, скажімо, півтора упаковки. Але не купила, і ось так ми так будемо їсти. Ну, дивіться, це в мене базилік. Я базилік, е, ось так його щипаю, він не росте, він вже починає гірше себе почувати, тому що йому не даєш то, що він привик в теплиці пити, їсти то, що він хоче. А він чистої води не хоче, ви розумієте? Я його поливаю гарно, і води йому не бракує, сонце є. Ну, як на сонці, ну, світла дуже сильно багато є, але він хоче отих, е, трошки вітамінів, таких штучних, бо чистої води він не хоче, так як я вам сказала. Я ще панцанелю на вечір приготувала, зараз вам покажу.